Феномен 21-го сторіччя – селфі. Останніми роками досить популярно стало фотографувати себе та ділитися світлинами у соцмережах. Детальніше про селфі та що приховує з першого погляду невинне захоплення, розповість Світлана Дем'янюк.
Вірус, який охопив світ. Він не обирає ні статі, ні віку, тому ніхто не захищений від нього. Це селфі-манія. Жодна подія не обійдеться без селфі. Більше того, деякі люди не можуть і дня прожити без автопортрета. І навіть зірки не виняток. Коломияни теж не відстають від моди.
Я дуже люблю робити селфі, оскільки це допомагає мені самовиражатися. В загальному в день я роблю близько 3-4 серій фотографій і обов'язково закидаю їх в соціальні мережі. Я вважаю, що селфі допомагає мені бути впевненішою в собі, піднімає мою самооцінку і взагалі мені дуже подобається фотографуватися.
Селфі – це вид фотографії, в якому людина знімкує сама себе або своє відображення в дзеркалі. Вперше термін з'явився в 2002 році на австралійських інтернет-форумах. Проте особливої популярності цей жанр фотографії набув останніми роками з розвитком камер на мобільних телефонах. До речі, в 1914 році велика княжна Анастасія Романова у 13 років зробила перше селфі серед підлітків. Вона сфотографувала своє відображення у дзеркалі. В наші дні селфі – це майже стиль життя. Найпопулярніші місця для зйомки – пляж, тренажерний зал, примірочна. Також знімкуються з їжею та у стилі duck face. Що мотивує людей фотографувати самих себе, розповість психолог Наталія Федорук.
Людину може спонукати до селфі це те, що в реальному житті, можливо, її не зовсім одобрюють, хвалять, цінують. А коли вона робить селфі, виставляє таким чином себе в мережу, там є значна кількість друзів, декілька тисяч, і вони, ставлячи свої лайки, таким чином її одобрюють, оцінюють. І це основна мотивація – отримати позитивні емоції, щоб мене оцінили. Але негативний момент є те, що селфі може виступати певним таким нарцисизмом, коли людина тільки займається самолюбуванням, виставляє його. Можна говорити вже про залежність від селфі, коли людина встає вранці і думає про те, де б я себе сфотографувала, щоб виставити, щоб мене оцінили. Така нав'язлива думка, вона призводить до того, що з реального життя людину викидає у віртуальне.
Психологи також запевняють, що найчастіше страждають на селфі-манію люди самозакохані або дуже невпевнені в собі. Втім, не всі люблять робити автопортрети, деякі люди не бачать жодного сенсу в таких світлинах.
Не знаю, не займаюся цим, якщо чесно. Не люблю і все. Рідко буває таке, що хочу Зробити, просто щоб подивитися, як я з сторони виглядаю все. А так, тому, щоб викладати, ну, рідко.
Не виникає ніколи бажання поділитися, де ти була?
Ну, я краще люблю такі фотографії, щоб було видно, де я, а не мене і там десь щось збоку.
Та все ж охочих зробити селфі та поділитися світлиною в мережі таки чимало. А спеціалісти прогнозують наступними роками ще більші спалахи селфі-манії. Головне, щоб це захоплення не вийшло за розумні межі, тому не женіться за оригінальними селфі, ризикуючи власним здоров'ям. Пам'ятайте, це лише фотографія. Світлана Дем'янюк, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.